Останній листок. Олівер Генрі. Головними героями можна назвати місіс Джонсі, місіс Ю, містера Бермана та лікаря. Твір йдеться про головну героїню Джонсі, яка захворіла пневмонією та не очікувала на шанси одужання і думала до останнього, що вона помре, і чекала, коли упаде останній листок, і тоді вона відійде. Можна сказати, містер Берман віддав своє життя для Джонсі заради неї, щоб вона одужала, їй стало легше. Він теж заболів пневмонією. Цей твір дуже цікавий. Ця історія дуже захоплива. Сюди можна швидко погрузитися і читати з задоволенням. Дуже цікаво і інтересно. Що ж буде далі? Або ж, якщо ти, якщо спробувати прочитати повністю книгу, а не скорочений варіант, то я думаю, це буде дуже цікаво.